Вітаю! Вирішила зробити невеличкий розбір задачі про човник, бо є моменти. У нас є корабель. За корабель спущена мотузкова драбина. У драбини 10 сходинок. Я вам намалювала. Відстань між сходинками 30 см. Нижня сходинка торкається поверхні води. Малюночок зліва. Океан сьогодні дуже спокійний, але починається приплив, що піднімає воду за одну годину на 15 см. Одна година, чекайте, я виберу шрифт побільше. Одна година 15 см. Питання. Через скільки годин покриється водою третя сходинка? Третю сходинку обведемо, ось вона. Через скільки годин вона буде під водою? Якщо між сходинками <clears throat> 30 см. Даю вам хвилинку подумати. Ну, якщо у вас відповідь вийшла 4 години, давайте розберемось, як, скоріш за все, ви могли порахувати, що за 2 години на 30 см підніметься, а це і є наша перша відстань до другої сходинки, ось 30. Ось. І ще плюс 30 см, плюс 2 години, то покриється от на 60 см, ось вся ця висота. Але це неправильна відповідь. І давайте попробуємо вдома провести ось такий експеримент. Для цього вам знадобиться лимон. Бажано такий, щоб він був пористий, щоб шкірка була товстенька. І дитина запускає лимон в тазик, в ванну, будь-куди, і дивиться, що з лимоном відбувається. А потім спеціально обучена людина чистить лимон і дивимося, що відбувається з очищеним лимоном. Ну, хто п'є чайок з лимончиком і не хоче проводити експеримент, пам'ятає, що він там зазвичай плаває в чайку, або якщо без шкірочки, то падає на дно. Або хай все ж таки проведуть. Спробуйте разом з дітками це зробити. А другий експеримент буде вже стосуватись нашого корабля. Вам необхідно дати пластиліна шматочок, зліпити колобка шарик і запустити цю кульку в воду. Пластилін потоне. Далі дитина робить із пластиліна човник. Він може потонути, може не потонути. Тут буде в залежності, залежить від форми човна. Але треба зробити так, все ж таки, щоб він не тонув. Щоб водоізміщення вашого кораблика було достатнім, щоб він тримався на плаву. Тобто, щоб він витісняв, ну, щоб витиснена вода важила більше, ніж сам пластилін, який плаває. Бо залежить, чи потоне він чи ні, не тільки від маси, а й від форми.
об'єкту, який буде плавати. Так, ну коротше, робимо так, щоб він не тонув, щоб корабель наш плавав. І починаємо запускати воду. <laughs> Ну, звичайно, корабель буде підніматися разом із водичкою, і сходинки будуть підніматися разом із кораблем. І третя сходинка не намокне. <laughs> Не намокне. Так. Добре, на цьому завершуємо пояснення задачі. Експериментуйте разом з дітками, розв'язуйте математичні задачі і не зовсім математичні. Підписуйтесь на мій канал, там буде багато цікавих задачок від Насті. Настя — це я. <laughs> Так, з вами була Анастасія, гурток МаМатематики. До зустрічі!